Курси валют на четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, четверте вересня, і ми знову з вами, щоб дізнатися, що відбувається на фінансовому ринку. Це як заздалегідь перевірити маршрут подорожі, щоб потім не заблукати на незнайомій вулиці. У середині тижня динаміка може бути особливо цікавою, адже накопичується все більше новин. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі. Американський долар – сорок одна гривня тридцять сім копійок, євро – сорок вісім гривень двадцять копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень сорок вісім копійок, польський злотий – одинадцять гривень тридцять три копійки і молдовський лей – дві гривні сорок сім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах сорок один тридцять два — сорок один сорок гривні. Євро можна придбати за сорок вісім двадцять вісім — сорок вісім сорок гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять п'ятнадцять до п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять гривні. Польський злотий – одинадцять двадцять, одинадцять тридцять п'ять гривні. А молдовський лей – дві сорок п'ять, дві п'ятдесят п'ять гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом ринок сьогодні досить спокійний. Проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно – від політичних рішень до важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові і готівкові курси також завжди мають свою різницю.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендації щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але пам'ятайте, вибір завжди за вами. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому огляді.